Занадто складна програма. Так написала у своєму фейсбуці міністр освіти Лілія Гриневич, маючи на увазі саме початкову школу, і тому вирішила спростити процес навчання, який був занадто складний для першачків. Чиновниця переконувала, що оновлена програма початкової школи передбачає збереження якісних показників навчання, але розширено шляхи їх досягнення як для вчителів, так і для учнів. Це не бездумне зубріння, а практичне, осмислене засвоєння.
Тож з 1 вересня наші діти в початковій школі будуть навчатися за оновленими програмами початкової школи.
Вже з 1 вересня нові програми будуть реалізовуватися у школах, але перед тим ці зміни пройшли громадське та експертне обговорення на освітній інтернет-платформі EdEra, у якому взяли участь більше 4 тисяч вчителів, батьків, науковців, які внесли більше 8 тисяч пропозицій. 4 серпня колегією міністерства ця реформа була офіційно затверджена, а 11 серпня на сайті міністерства були викладені оновлені програми.
Процес навчання і тексти знеохочують дитину до навчання. Ми маємо також вплинути на те, аби діти в початковій школі не втрачали інтерес до навчання. І ось ми зробили таке переформатування цих програм публічним.
Навчальні програми для молодших учнів не тільки надто складні та застарілі, але й не включають психологічні особливості, що ускладнює процес засвоєння нової інформації.
Діти в початковій школі, за свідченням опитувань вчителів і батьків, дуже перевантажені. Багато інформації в програмах не відповідає віковим особливостям учнів.
Правки та зміни будуть помітні в кожному предметі, який вивчають учні перших-четвертих класів.
14 навчальних програм пройшли таке сканування через громадське, експертне і наукове обговорення.
Вже з 1 вересня молодші школярі та їх батьки відчують нововведення. Які результати принесуть ці зміни, покаже час. Костянтин Касьян, телеканал СК1.